Так, роз'їхалися, чудово. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Вован на Taschenratte, карта Редшир. Ну що ж, до бою. Так, це в нас що? Це в нас броніщенське імбіще. Реально, от, ну, на мою думку, тут якась незвична броня. От щось таке, наче, знаєте, як <laughs> наче обшитий ще якоюсь бронею. <laughs> Так? Ну, щось неймовірне, правда. Ну і наш герой написав, я, я, до речі, не пам'ятаю, чи є післябойова статистика чи ні, но наш герой не пам'ятаю, що написав. От бачите, я навіть і післябойову статистику не дивлюся, тому ну, мені так цікавіше записувати. Наш герой написав, що неймовірне броніще, ну щось типу такого, так? <laughs> Тож побачимо, я вже в передчутті. Ну і поїхали ми битися тут сюди під дирижабль, є у нас випадкові події, отже... А я, до речі, думаю, знаєте як, випадкові події, не треба оце писати мапа з випадковими подіями, а випадкові події вони повинні бути випадковими, щоб ти не знав навіть, що вони будуть, правда? От нічого не писати, бах, і там щось трапилося. Оце було б чудово. На всіх картах, в кожному бою, так? Ну, це було б чудово. Ну, щоб навіть не в кожному бою траплялися вони, так? Але щоб на всіх е, картах, і щоб не, ти не знав, коли це трапиться. Оце справді були б випадкові події. Напишіть в коментарях, що ви про це все думаєте. Так, а наш герой впевнено їде на своєму броніщенському імбіщі з, е, з трьома навіть гарматами. Так, перша у нас гармата основна, одинадцять секунд перезарядка. Заряджені у нас кумулятивні снаряди, триста тридцять у нас пробиття. І шкода від пострілу п'ятсот двадцять. Підкаліберні в нас двісті шістдесят вісім, це в нас е, основні снаряди підкаліберні, двісті шістдесят вісім і шкода від пострілу п'ятсот двадцять. Так, і бачимо, що вже Taschenratte намагається бити і навіть з додатковими гарматами суперника. Ми тебе запам'ятали, так? КР тут такий вже підхлопушений, прихлопушений майже. Випадкові події там відбуваються, і зараз там вже почнеться якийсь рух, напевно, що і, і біля розвалин замку. нуль нуль рахунок поки що по бою, перевага по ХП в нашу користь, ну, напевно, що ми тут тяжів трішки підхлопушуємо. Ми там бачимо, що і КР, який імбопозішн заїхав <laughs> туди в куточок, але то імбопозішн для КВНних танків, тож не дуже там йому буде зручно грати. Ну, там ще й дравець під'їжджає. Так, ну що, наглючу. п'ятсот десять вже натанковано, а наш герой написав про броніще, отже я вже перечутті, що тут буде дуже багато натанковано.
Хоча, може, це може бути і не точно. <laughs> Так? Може, підманув, щоб зацікавити гравця U A. А буде взагалі дуже епічно. Так, виїжджаємо ми на ес сім. Вах, не пробиває. І він не пробиває. Чудово, супер чудово. Можна нагліше, правда, от якщо б-, бачать, що наш Taschenratte під'їжджає нагліше, то й наші братіші могли б нагліше під'їхати. один нуль вже рахунок в нашу користь, все ж таки пішла там активність, там Арес дев'яностий починає агресивніше грати проти Ареса суперників. Є п'ятий також. Ну вони знають, та, ну реально от Аресів треба зразу, оце моє до вас прохання таке реальне. Бачите Аресів, зразу вихлопушуєте їх. От правда, це щось, ну я пограв, побачили ви, як на Баджері я пограв. Мене вихлопушували в хламіщі просто ці Ареси. <laughs> Це ж треба їм мститися. два нуль рахунок нашу користь. А давайте в суху зіграємо, взагалі буде чудово. Пробив Іса кудись там, залетіло під башту, напевне. дві п'ятсот вже натанковано, ще ХП взагалі не втрачав. Ну, напевне, трішки там втратив, коли той додатковими гарматами, так, стріляв, бо бачу, не повне ХП. Але не настріляно поки що небагато. Мені здається, що, бачимо, агресивно поїхав ес те ер ве по річці. Ми могли б там і е, наші б-, і Паттон міг би поїхати, КР міг би поїхати і вже заїхати. Там Taschenratte щось по своїм справам, от спробуй його пробити. Бачили? От підвернув башту і все, і не проб'єш його. <laughs> три п'ятсот вже натанковано, вже трішки втратив ХП. шістсот двадцять поки що настріляно. Ну тут важко, тут дійсно важко, якщо від башен граєте, е, за-, позашкірювалися, їх бо-, дуже всіх важко пробити. <laughs> І бачимо вже скільки снарядів витратив кумулятивних. Ну, кумулятивні вони, бачите, не дуже, не дуже і пробивні. От триста тридцять це ж, ну, проти одинадцять, так, якщо в КР там триста, скільки, сімдесят, так, чи скільки там у нього бронювання башти. О, лізе! Ти куди лізеш? Наглюка який. І знову ж, о, пробив. <laughs> Побачив, куди пробити. чотири тисячі вже натанковано, тисяча п'ятсот настріляно. Там іде у нас зарубіжжя по центру, от справжнє зарубіжжя. Вже й бачимо, Хіршкахвер наш поїхав туди на допомогу. Там не можуть впоратися. Там якщо впораються, то за-, все вже в оточенні суперники опиняться. І тому вони поїхали вперед зараз. Вони думали, може зараз і продавимо. три три вже рахунок по бою. Перевага по ХП знівельовується. І грамотно танкує в них. А КР, він, бачите, він, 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 він відхлопушився на перших хвилинах, і він весь бій боїться грати. От зараз БТР підпитати. Так, ну добре. І так нормально, п'ять тисяч вже натанковано. двісті настріляно. двісті сорок вісім настріляно. Ну що, там впоралися з Аресом? Я думаю, зараз з Грильом впораюся, Хіршкафер там його лише прикриває, так вони так обережненько під'їжджають. І ми по КРу зараз пройдемося. Ех, трішечки не вистачило, навіть з додатковими гарматами.
Ну, Вован, бачимо, вміє грати на Taschenratte. І бо мені завжди цікаво, як використовує ці додаткові гармати. Використовує тоді, коли потрібно. <laughs> сім тисяч натанковано, не підманув. сім тисяч натанковано, дві тисячі вісімсот настріляно. Підтягуються братіші, все підтягується. Довго не можуть вони там гриля того підсвітити, щоб... І знову танкує. І знову танкує. Не можуть гриля підсвітити. А ну, ще й від іса підтанкує. Відтанкує. <laughs> Це я розумію. Так. Ну, що ти, ти додатковими гарматами ти Taschenratte нічого не зробиш, це точно. І артилерії в цьому бою немає. Так би артилерія зрозуміла, хто самий небезпечний. Била б, ну, якби нормальний артилерії. А ну, може кудись там і залетить, ні. Я думаю, та, Taschenratte суперника також непогано там натанкував. Ну, менше, по-любому. Так, ну що, з сімісом вже треба якось. Довго він так, він шкіриться, довго так. І він грамотно, до речі, шкіриться. сім три рахунок по бою. Знайшли вони гриля, знайшли вони бабаху. Так, і шкафера вже вихлопушили, знайшли вони бабаху, зараз там Арес і Шакал на нього <laughs> нападуть, заклюють. І все, і заходьте тепер, можна, ну тут вже базу брати я вже, то рекомендую завжди, якщо є можливість. Тут мені, здається, треба їхати добивати. Ну, вони вже в повному оточенні. Перевага одинадцять тисяч. І знову не пробиває. дев'ять тисяч п'ятсот натанковано. А ну, стріляйте, будуть рекордні рекорди у нас. Танкує? Ні, не танкує. Цього разу вже не танкує. Так, зараз. Тепер треба як заїхати, може йому почекати. Там ще Taschenratte треба вихлопушити. Ще в нього там сімсот хп залишилось. Ті вже в наглючу їдуть, чому, бо їх вже ззаду піджимають. В задніще заходять. І диви, як стоїть, і не можна куди пробити. Танкуємо, танкуємо, десять тисяч натанковано. На тобі ще додатково. Плюшки. А це йде вже тотальне винищення вже йде. <laughs> Так, а де в них іще один тяж? А вон він де Маус. І зашкірився. І сховався, він зрозумів, що тут немає йому що робити просто. Він зразу зрозумів, що тут всі будуть вихлопушені. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.